Зараз Росія витрачає майже 40% свого бюджету на оборону та безпеку. Як на вашу думку, це впливає на соціальну ситуацію всередині Росії? Ми напевно не знаємо. Звичайно, тому що у нас немає жодної об'єктивної інформації, яка надходить з Росії. Але треба розуміти наступне коли Сталін до початку Другої світової війни витрачав до речі, приблизно таку ж цифру 42% на озброєння радянського союзу. тоді Радянський Союз існував при закритих кордонах і зі смертною карою сьогоднішня Росія існує з відкритими кордонами безсмертної кари. І це звичайно означає, що Сталін вбивав людей щоразу, коли йому потрібно було контролювати ситуацію в радянському союзі. А Путін, звичайно, просто дозволяє всім тим незадоволеним людям виїхати з Росії. Тож, водночас він залишає в Росії лише тих людей, які або згодні з тим, що він робить, або недостатньо активні, щоб боротися з ним і тому ніякої опозиції немає. звичайно, свободи преси немає. Це знають всі Виборів Більше немає отже, в принципі, російські люди насправді не мають жодного голосу в тому, що відбувається в Росії. Ніхто не питає їхньої думки. Нікому не цікава їхня думка. якщо ти нещасний, просто емігруй чи не так? Кордон відкритий. Але якщо ти залишаєшся, просто підтримуй те, що ми робимо, тому що у тебе немає вибору і немає можливості на нас вплинути. Ось що відбувається тому Путіну насправді байдуже, що відбувається з росіянами. і до того ж, Росія це країна одного міста. можливо, двох Москви і Санкт-Петербургу. А решта країни поколіннями живе жахливим життям. І так було і в радянські роки. Життя в Росії коштувало дуже дешево. Так було і за радянських часів. Тому не варто очікувати жодних повстань чи якихось масових протестів у Росії. Цього не станеться. До того ж, Росія єдина країна, якою керують спецслужби. у світі немає інших прикладів. Коли країною управляли б спецслужби. Росія єдина країна, де політичних партій практично не існує. Вони представлені в думі в російському парламенті. Але вони дійсно не мають можливості впливати на владу. Якщо ми візьмемо історію вторгнення 2014 року чи вторгнення 2022 року то ми побачимо що це не кабінет російських міністрів наприклад вирішив вторгнутися в україну Це не російський парламент ухвалював рішення про вторгнення в україну це були п'ятеро людей і путін назвав цих п'ятьох людей які ухвалили рішення про вторгнення в Україну у 2014 році? і з іронією долі ті самі п'ятеро людей ухвалили рішення вторгнутися в Україну у 2022 році. сам Путін, колишній директор Федеральної служби безпеки Микола Патрушев, ще один колишній директор ФСБ Бортніков, нинішній директор Федеральної служби безпеки. Плюс Шойгу, який був міністром оборони, і Герасимов, який керував генштабом, Але в основному це було рішення ФСБ про вторгнення в Україну в обох випадках і проведення цієї війни та продовження цієї війни і якщо стратегія управління не зміниться, нічого не станеться. Вони будуть битися і воювати, боротися і протистояти. І якщо їм буде потрібно робити це вічно, то вони будуть воювати вічно. Стратегію слід змінити. Стратегія адміністрації Байдена полягала в тому, що Україна. І це підтримали і європейські лідери. Я Не хочу сказати, що Байден був єдиною людиною, яка мала цю чудову ідею, але ідея полягала в тому, що Україна не повинна виграти цю війну, а Росія не повинна програти цю війну. Тому що якщо Росія програє цю війну, то, по перше, це може перерости в ядерну війну. якщо Росія буде розлючена поразкою у війні. Або, по-друге, якщо Росія програє війну, то вона може розпастися, і замість Росії у нас буде кілька держав. і тоді замість однієї великої проблеми ми матимемо кілька великих проблем, і хаос у світі буде набагато більшим, ніж невизначеність, яку принесла російсько-українська війна з цієї причини Україні кілька років не дозволяли виграти цю війну. а зараз напевно дуже складно закінчити цю війну перемогою. беручи до уваги те, скільки людей загинуло і скільки території зруйновано. Важко говорити про перемогу в цій війні. Але я думаю, що для того, щоб зупинити цю війну, українці, і це було правдою, і у 2022 році, 2023, 2024, а тепер вже у 2025 році. Українці нарешті мають отримати далекобійні ракети від європейських країн. Я сумніваюся, що американці допоможуть при Трампі і що у них є можливість достукатися до Москви. якщо вони дійдуть до Москви, якщо вони завдадуть удару по Москві, то Путін зупинить цю війну. І якщо українці не зможуть дістатися до Москви, Путін ніколи не зупинить цю війну. просто ніколи. Володимир Путін ймовірно хоче завершити війну проти України цього року, адже російська економіка вже не протримається. стверджує військовий аналітик Мікраєн. Що ви думаєте про такий прогноз? Це нормальний прогноз це дуже раціонально. з раціональної точки зору. Росія не мала починати цю війну, не мала її вести і не мала її продовжувати, адже жила спокійно, була шанованою. Її сприймали як багату країну. повсюди, як відомо, було багато багатих росіян, які цілком щасливо жили у великих містах світу. І тому те, що зробив Путін, звичайно, було руйнівним для Росії, щоб вже говорити про нащівну ситуацію, що зараз склалася. Я думаю, що ми будемо мати справу з Росією. Я повинен сказати, зі збитками, завданими Путіним. Подібно тої ситуації, коли Німеччина мала справу зі збитками, завданими Гітлером. і Німеччині знадобилося близько 80 років, щоб відновитися. Я очікую, що те саме станеться і з Росією. Просто Росія напевно цього не розуміє, звичайно, не сьогодні. Але шкоди завдано. Шкода велика назад дороги немає. Ви ніяк не зможете це виправити. Тому все, що робить Путін, це проводить ту саму політику. яку він розпочав у 2014 році. і в цьому проблема. зазвичай можна було б очікувати, що російський уряд швидше за все почне змінювати цілі зовнішньої політики. Але з Путіним цього не відбувається, на жаль. З Путіним цього не відбувається, тому що керує ФСБ і Путін сам з ФСБ. Звичайно, федеральна служба безпеки править у Росії, і у них є велика ідея, що вони повинні контролювати світ. Я маю на увазі, що це утопічна ідея, це нереально. але це те, чого вони насправді намагаються досягти, так як російські революціонери в 1917-1918 роках мали ідею організувати світову революцію в усьому світі і частково це спрацювало до 1945 року Сталін контролював половину Європи, так що справа не в тому, що це був повний провал. Частково вони зазнали невдачі, тому що до 1945 року була розроблена ядерна зброя, і картина світу стала іншою. Але Путін в основному починає або продовжує там, де зупинився, або сподівається досягти того, на чому зупинився Сталін. тобто це не безглузда ідея з його точки зору. Він щиро вважав, що через те, що Росія потужна країна і їй байдуже, скільки людей гине при цьому, адже вона має ядерну зброю, то весь світ, починаючи з Європи, здасться. Цього не відбувається, Але, на жаль, Путіна це не переконало. Які, На вашу думку, ставки Путіна у цій війні. Що може бути поставлено на карту і як далеко готовий зайти диктатор? Він готовий піти на все, що буде потрібно. Він збирається продовжувати цю війну і вести цю війну стільки, скільки буде потрібно. Він вже не молодий хлопець, тому він знає, що ймовірно буде воювати до кінця свого життя, але в той же час він здоровий всі ці чутки про те, що він дуже скоро помре. Це чутки та дезінформація. і я думаю, що це було зроблено навмисно. Тому я думаю, що ми будемо мати справу з Путіним і з усіма цими проблемами протягом кількох років, якщо щось не зміниться. Знаєте, це теоретично можливо. але я б не будував стратегію війни на надії, що ми виграємо лотерейний квиток і Путін помре завтра. або хтось його завтра вб'є. і тоді все налагодиться. Ні, не все. Я очікую, що якщо Путін піде з тієї чи іншої причини, то все стане ймовірно легше і краще для світу та для українців але я насправді не очікую, що новий російський лідер, ким би він не був, зупинить війну, піде з окупованих територій. погодиться з тим, що Росія скоїла злочини. Погодиться відшкодувати, якщо це можливо українцям збитки від війни. Я Насправді не очікую, що Росія стане, знаєте, доброю і мирною країною навіть після Путіна. Я думаю, що ми повинні розглянути можливість того, що ми повинні намагатися не змінювати режим в Росії я маю на увазі, що було б чудово, якби ми могли це зробити, але я сумніваюся в цьому. Але ми маємо якось побудувати оборонну стіну проти Росії. І для цього не лише ми маємо допомогти Україні вистояти у цій війні. Я збирався сказати, виграти цю війну, але перемога це неправильне слово. Ми маємо допомогти Україні тримати оборону, вистояти у цій війні. Ми маємо взяти під контроль Білорусь. Ми повинні вивести Білорусь з-під контролю Росії. тому, що поки Путін контролює Білорусь, у нього буде платформа для вторгнення в Європу та Україну з півночі. Тому це важливо і з географічної точки зору, і з геополітичної точки зору. але я не думаю, на жаль, що у нас є хороші шанси на зміну режиму в Росії.